Стерли з лиця землі склад з боєприпасами. Українські дрони Ес Бе У та Сил оборони завдали удару по складу з ракетами та авіабомбами у Тверській області Ер Еф. Про це пише видання «Радіо Свобода» з посиланням на поінформоване джерело в Службі безпеки України. Під атаку сотні ударних безпілотників потрапив склад головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Ер Еф у місті Торопець, відстань до якого від державного кордону складає близько п'ятисот кілометрів. На складі окупантів, власне, зберігалися ракети для комплексів «Іскандер» та «Точка У», КАБи, а також артилерійські боєприпаси. Після чого супутники НАСА зафіксували теплові показники майже на всій території сто сьомого арсеналу Міноборони Ер Еф у регіоні. Згодом й місцеві пабліки почали поширювати відео з наслідками прильотів, на яких видно потужну пожежу, що виникла на складі внаслідок детонації. Дим від масштабної пожежі було видно навіть з космосу. Крім того, детонація боєприпасів спричинила в населеному пункті серію землетрусів. Сила першого найбільшого поштовху становила дві цілих вісім десятих бала. Після чого протягом декількох годин відбулося ще шістнадцять землетрусів з меншою магнітудою. Тим часом очевидці повідомляли про масштабні загоряння, вибухи і пошкодження будівель. Водночас губернатор Тверської області ухвалив рішення про часткову евакуацію населення з території, де працює Пе Пе О і триває гасіння вогню. Нагадаємо, у Торопці розташована військова частина, яку вже раніше щонайменше двічі обстрілювали українські дрони. До слова, гучно цієї ночі було також у Брянській, Смоленській, Тульській та Орловській областях Росії. Софія Фенко, телеканал ен те а.